Для початку нагадаю, що під цим відео ви, як завжди, знайдете посилання на важливий збір для ЗСУ. Я поширюю лише ті збори, котрим довіряю сам. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Отже, за містом Агадир пізній вечір застав мене в дорозі. Знаєте, бувають такі моменти в подорожі, коли от ніяк не вдається знайти якесь більш-менш нормальне місце для ночівлі, де можна бути впевненим, що тебе ніхто звідси не попре. Це я про поліцію. Ну і щоб було більш-менш спокійно і затишно. І зазвичай так трапляється на виїзді з великих міст, як коли я ввечері покидаю ці міста. Тому це наче не зовсім правильно робити це. І так було на виїзді з Агадира. Мені ніяк не вдавалося знайти це місце. Я їду по трасі, машини шпарять туди-сюди. Доволі трешова атмосфера. Я вже такий в повній зневірі звертаю в будь-який поворот, там якесь село було, а вже стемніло. А перед тим я чув, пацики кричали якісь до мене: «Укранія, hello, welcome, bonjour». В той момент мене вже такі вигуки дратували, тому що мені було зовсім не до того. Але через 2 хвилини я бачу, що ті пацики теж повертають в той поворот за мною. Темно, нічого не видно, людей довкола ніде нема. Їх троє. Вони наближаються до мене. Що робиш, куди прямуєш? Я їм кажу, показую жестами, що треба спати, десь поставити намет хочу. То йдемо зі мною. Так ми йшли доволі довго, десь кілометра півтора, мабуть, і врешті дійшли до будинку Мухамеда. Я ще раз сказав, що я маю намет і можу поставити його будь-де, щоб заночувати. Він такий категорично: ні, ти будеш ночувати в моїй хаті. Отже, мені неймовірно пощастило, тому що я зараз в домі Мухамеда.
Hi. How are you?
<laughs> Та Мухамед, на жаль, не дуже розмовляє англійською, але я не розмовляю арабською. <laughs> Але це не завадило долі звести нас, тому що це просто чудовий момент. Я потрапив в справжню хату тутешніх людей. Подивіться, як вони живуть. Традиційно килими, подушки, їхня кімната майже порожня.
В домі Мухамеда я отримав неймовірно теплий, неймовірно людський і гостинний прийом. Це було фантастично. І дуже цікаво було потрапити саме в атмосферу, побут звичайної сільської сім'ї мусульман. Цікавий факт, що Мухамед живе з своєю сестрою, матір'ю і братом. Так вони взагалі відмовились зустрітися зі мною, тому що за ісламським звичаєм їм не можна це робити. Не можна, щоб дивився на них сторонній чоловік. Вони заховалися і попросили через Мухамеда, щоб я не знімав їх. Більш того, я не міг знімати увесь будинок, навіть якщо їх там не було в певних кімнатах, а лише в кімнаті Мухамеда. І коли, наприклад, я хотів познайомитися з його молодшим братом, то він його покликав в мою кімнату, щоб я міг теж познімати його. Ось так от цікаві звичаї. Дуже консервативна мусульманська сім'я. And you like football, right? You love football?
Oui, yes.
I know you like football because you have Ronaldo.
Ronaldo.
Yeah.
Exactly after goal.
That's wonderful. Хоча це була доволі вже пізня година, мабуть, година 10, але Мухамед все ж таки поставив стіл, їхній традиційний. Мама приготувала щось поїсти, і він наклав для мене вечерю. Ми сиділи довкола столика за мусульманським звичаєм на килимах, на подушках. Це було фантастично. Ми почистили яйця, я думав, ми будемо їсти їх так, як то звично в Україні взяв яйця та їсиш. Але Мухамед почав це нарізати. Зараз посолив і поливає олійкою. It's olive oil, right?
Oui, yes.
And you put inside the bread, yeah? Ah, like this. Ви бачите те, що я казав, вони все беруть хлібом. Вони не користуються ні ложкою, ні виделкою.
Nice.
<laughs> Так, це справді супер nice. Тим часом до цього Мухамеда прийшов ще інший Мухамед.
Muhammad. Muhammad and Muhammad.
Yeah.
سميتي محمد، سميتي محمد. سميتي محمد، سميتو محمد.
Тут взагалі кожен другий, а може й, не знаю, кожен перший <laughs> чоловік, хлопець в Марокко — це Мухамед.
Oui, محمد.
Мухамеду 15 років, його другу, я так думаю, також. Вони ще навчаються в школі і зараз на літніх канікулах вони працюють.
Мухамед розстеляє ліжка, так би мовити, умовно кажучи, ліжка, <laughs> так як у них заведено за традиційним способом. Мені теж таке пропонував. Ну, а я поклав свій спальник ось там. Другий Мухамед теж буде з нами ночувати, так що нас троє в цій кімнаті.
يا مغرب.
Я не знаю, чи у всіх загалом, але тут у них не прийнято роздягатися, коли лягають спати. Прямо ось так от в одязі. Ці люди живуть дуже просто. Вони все своє життя проводять в простоті. У них в будинку мало що є, але у них є дещо надзвичайно велике і важливе. Це людяність, гостинність і доброта. Зранку у такий же спосіб ми поснідали традиційним курячим супом харіра або білий суп. Перед тим, як піти на роботу у теплиці, Мухамед провів мене знову до траси, показавши дорогою своє село. Там Мухамед грає в футбол, він сказав, що дуже любить грати різні ігри. Найбільше футбол, звісно, тому що
داكشي كاين هنا فين كنلعبو كرة.
марокканці просто шаленіють від футболу. <laughs> Кожен хлопчак з найменшого віку вже ганяє м'яча. Salam, boys!
هذا راه كيتصور مسعود، هذا راه كيتصور. يلا.
بريطانيا، انجليز،
Yeah. Uh-huh. And that one?
إيطالي،
No.
أوكرانيا الحرب هاد.
أوكراني. اوه إيه أوكرانيا هي ماشي انجليز، هذا اختها أوكرانيا.
Ukraine, yeah.
أوكرانيا اختها الإنجليز.
إيه أوكرانيا مساكن.
هانية. يلا يلا.
Yeah.
وكو كو كل حرام.
Because Putin, oh,
بوتين أوكرانيا، أوكرانيا مساكن.
aggressor.
آه باي درلي باي باي اوك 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 اوك.
Yeah, bad man.
Кручу, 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 кручу педалі.
Я люблю пару годин проводити в колоритних провінційних містечках на моєму шляху по Марокко. Тизніт – одне із них. Хоч це місто не володіє багатою історією, йому лише неповних 150 років, проте його мури виглядають красиво, а по вузьких вуличках просто приємно проїхатися. Ну а марокканське село – то взагалі любов. Практично в кожному з них я відчуваю затишок, спокій і безпеку, що огорнуті атмосферою екзотики і нової для мене культури. Це перше містечко, хоча радше це, напевно, село, в якому мені важко було знайти їжу, щось поснідати. Зазвичай я звик, що ти проїжджаєш і скрізь є якась забігайлівка, де можна поїсти. Але тут не було нічого, коли я проїжджав. Але зустрів хлопця одного, запитав в нього. Він сказав, що тут є магазинчик і є кафешка, в якій мені можуть зробити теоретично поїсти якусь яєшню. Тож він мені показав, де це. Кафешка зовсім підпільна, без жодної вивіски. Трохи трешово, брудно, все обдерто. Але мені нормально. Мені приготували яєшню з якоюсь ковбаскою і, звісно, традиційний чай з м'яткою. Коли хлопець мене туди привів, там було порожньо. Навіть власник, він такий куняв, дрімав. А потім через 5 хвилин понаходило чоловік 8. <laughs> Ну, бо ж мій велосипед біля кафе, це ж як НЛО виглядало. Тим часом переді мною невеличкий гірський хребет. Треба зараз трошки попітніти.
Трафік іноді напрягає справді, коли дорога вузька і вгору. Але за тебе подивіться на цю красу. Іноді заради цікавості я звертаю на манівці, аби зробити пару кілометрів трохи інакшими і відчути присмак справжньої пустелі, котра з кожним днем все ближче. Справді, в цих місцях рослинності стало ще менше, а краєвиди поступово набували якоїсь такої суворої і максимально простої краси, наче нагадуючи про те, що я й сам знав. Незабаром, друже, ти побачиш справжню Сахару. По обидва боки від мене гори. Вони доволі близько, але їх ледве видно. Вони наче в такій дуже сильній імлі. І це піщана буря. Раніше я уявляв піщану бурю, що це пісок літає в повітрі, забиває вам очі, рот, вуха і ніс, і ви не можете дихати. Але насправді ні, піщана буря – це дуже дрібний пил в повітрі, котрий усюди. Його не можна відчути ось так от прямо тут близько, але він заповнює все довкола. І оскільки він такий дуже дрібний, то виходить, що він утворює таку типу імлу в повітрі, крізь яку тому і не видно все довкола добре.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
А вітер врил в обличчя, як почав після Агадира, так і не перестає. Я думаю, що це він вже буде постійно. Це такий сезонний вітер з півдня, навіть південного заходу. Якраз навпроти мене, навпроти мого руху. Я знав, що він починається восени, але не знав коли. І от видно, що цей час вже прийшов. Я б, звісно, не хотів би цього, але мені здається, що це вже він буде весь мій шлях до Дакара. Ну, вже як є. Просто сил зараз витрачається значно більше. За відчуттями енергії на оці 60-70 кілометрів, що я проїжджаю зараз за день, то раніше це пішло б на 120 кілометрів. Ну і в поєднанні з цією реально вузькою дорогою, по якій шпарить немало трафіку і фури в тому числі. Це просто найгірше поєднання. Вітер в обличчя, вжу-вжу-вжу-вжу, фури за 5 сантиметрів від тебе пролітають. Така ситуація часто просто забирає всі сили і весь позитив з тебе. Тобі нічого не хочеться, тебе все дратує. Ти навіть не можеш посміхатися вже людям, коли вони, як і раніше, вітають тобі рукою, кричать: «О, Україна, Британія, welcome to Morocco». Я хочу бути позитивним, хочу посміхатися, як завжди, і намагаюся це робити, але іноді це справді важко через те, що така дорога і такі умови просто вимотують. Фух, я звернув на сільську дорогу. Краще хай проїду гіршою дорогою, хоча тут, бачите, доволі непогано. Але зате без фур. Це кілометрів 20, мабуть, до наступного міста. Вийде трішки довше, на кілометрів 5, ніж по трасі, але зате спокійніше. Вау, який кайф! Жодної машини. Не знаю, чи видно на камері, але ось наслідок пилової бурі. Тонкий-тонкий шар на усіх речах збирається.
Село, в якому я зупинився цього вечора, було, мабуть, першим, яке справило на мене настільки сильне враження справжньої глухомані, віддаленості від решти світу. Воно виглядало цілком занедбаним, може навіть покинутим, наче місце привидів. Салам. Хоча в той же час відчувалося, що колись тут буяло життя. Ось таке одне із сіл, в яке я заїхав, і воно виявляється цікаве. Бачите, тут якесь прям старовинне якесь укріплення. Зараз, звісно, самі руїни тільки залишаються. Навряд чи хтось живе там. Але все ж таки культурна спадщина, як то кажуть. Проте виявилось, що життя тут таки є. Salam.
يحرق يحرق.
So do you know this flag, guys?
Guys. Guys.
Guys, not gays.
You guys.
Do you know this flag?
You guys. You guys.
You guys, you know this flag?
احنا مش احنا ماشي
Guys, one guy, two guy, three guy, four guy, five guy, six.
ايوه سمعتني.
You all are guys in English.
احنا ماشي guys. انت هو
Guys.
يا احمد احنا ماشي guys. انت هو guys.
You know?
وانت هو guys.
Britannia, right. And this?
اوكرانيا.
أوكرانيا.
اوكرانيا.
Ukraine, good, cool.
اقسم بالله.
Зараз це село лежить в руїнах, є частина нових будинків, а старі просто самі по собі розвалюються. Але мені чомусь так уявляється, що якби хтось інвестував в це і відродив, то це міг би бути дуже класний навіть туристичний об'єкт на зразок Сіви в Єгипті. Але, звісно, потрібно, щоб місцеві мешканці цим займалися і повернулися сюди жити. Вже починає сутеніти вечір, і я буду лишатись в цьому селі ночувати. Місця, де поставити намет, більше, ніж достатньо тут, але я традиційно хочу біля мечеті. Не виспався взагалі, тому що серед ночі, десь о 2-й годині, якийсь чувак приходив, будив мене, викликав. Я спочатку думав, що це поліція, але ні. Насправді це якийсь неврівноважений чоловік, я так думаю. Він вимагав в мене гроші. Звісно, я йому відмовив.
Mon frère, est-ce que tu as les monnaies, s'il vous plaît?
What?
Les monnaies pour la sécurité.
Good night.
Hein?
Good night.
English toi. Ça y est, ça y est.
Після того він всю ніч ходив тут, щось кричав, щось розказував, якісь каміння там перевертав, шумів. Звісно, я не знав, що можна очікувати від такої людини, тому я всю ніч був на стрьомі. Я майже не спав. Лише після першої служби в мечеті, зовсім нещодавно, о 6-й вона була. Після неї я лише заснув і поспав 1,5 годинки. Але насправді село живе. Он діти зранку йдуть до школи юрбами. І вона знаходиться десь в тому районі, де Медіна, старі ці будинки. Вже в наступному відео мені доведеться долати перші великі дистанції по справжній пустелі, величній і неосяжній Сахарі.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Знову кручу, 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 кручу педалі.